Подивитися, чи є однодумці, які готові до створення такої регіональної ради тут, в Кіровограді. Будь ласка.
Дозвольте, я почну, з вашого дозволу.
Прошу.
Ну, у мене декілька питань по ходу презентації. Ну, по-перше, а хто ініціатор вообще взагалі руху?
Якого?
От, ні, именно саме перший, хто...
дванадцять.
Ну, кто-то один, наверное, был ініціатор, наверное.
дванадцять організацій.
Я, е, я тоді відповім на цю ініціативу.
Ні, чому? Ініціатор хай Олексій відповість. Бо він...
Я просто пам'ятаю, як це виникло в новому громадянині.
Да, як вообще вона взагалі виникла вона?
Так.
А я потім доповню.
Та тільки що говорили, говорили, і що говорили.
Ага. Я тільки два слова скажу.
Да, пару слов, да.
Гаразд, дивіться, є партнерство «Новий громадянин», там п'ятдесят організацій. Один хлопець, який прочитав досвід румунський, він скинув ссылку і сказав: люди, на цю розсилку під'єднані там двісті людей. Так? Він сказав: люди, дивіться, тут така хороша ініціатива в Румунії була в дві тисячі четвертому році, давайте спробуємо це зробити на виборах у нас. Звідти почалася вся дискусія і так народилося.
Ну, цей хлопець є вообще?
Олексій.
Он, ну,
Він є в партнерстві «Новий громадянин», так.
Там у нас в розсилці
партнер, так.
Живий є, так.
двісті з чимось людей.
Ага, так.
Так.
Ні, ну давайте я доповню Світлану, тому що я, я люблю про це розказувати в усіх областях, а їх вже чотирнадцять, які ми поки що об'їхали, це
Будь ласка.
Про новий громадянин.
може здається буде п'ятнадцята. Дійсно, партнерство «Новий громадянин», яке найбільш ну, об'єдналось, концентрувалось, виросло на боротьбі за закон про доступ до публічної інформації.
А там п'ятдесят десь приблизно організацій.
Да, десь близько п'ятдесяти організацій. І я дуже пишаюсь тим, що я до цього належав, до цієї кампанії, тому що, ну, це закон, який прийняла не влада, не опозиція, який добились ми, громадяни. І е, потім, десь з літа минулого року, почались дискусії після того, як закон ми прийняли, кампанію первинну про інформування людей про можливості ці подання там інформаційних запитів провели, чим займатися далі, що робити, ну ми ж якби всі познайомились, здружились і так далі. І із цих п'ятдесяти організацій, от у нас в залі є представники як мінімум двох, це Олексій Сторо і е, Сінч Дмитро, да, які теж є в партнерстві «Новий громадянин», але вони з різних причин, допустимо, на всеукраїнському рівні не є зараз в русі ЧЕСНО. І причини, ну, я думаю, вони можуть сказати, чому я можу, да, до, е, домислювати собі.
Не є в Коордраді, так.
Але була така частина організації, це десять із е, цих приблизно п'ятдесяти, які визначились по тому, що для них саме питання виборів в дві тисячі дванадцятому році буде дуже важливим або одним із пріоритетних, або найбільш пріоритетним. Потім ще дві організації долучились, це чи три: Холодноярська ініціатива, ем, Українська справа і Антирейдерський союз, які не були в Вони були в розсилці, тому що розсилка це трошки ширша у нас річ, ніж партнерство «Новий громадянин».
Да. Справа.
Там, як Олег Борисович каже, двісті, я думаю, вже до трьохсот отримувачів імейлів. Да? І потім був, після того, як була ця публікація, яка стала лак, ем, каталізатором, да, як в хімії каталізатор, потім був такий машап, це двадцятичотиригодинний брейнсторм, такий мозговий штурм був у нас. Я якраз в ньому не брав участь, а Світлана брала участь. І от переважна більшість того креативу, відштовхуючись від румунського досвіду, який тут є, він під час цієї зустрічі двадцятичотиригодинної був напрацьований.
Зрозуміло. Так, ну ще одне питання. Значит, ну тут было сказано за сайт, за информацию. Значит, ну уже зви- самые известны такие, э, значит, ситуации, когда взламывали сайт М В Д, взламывали сайт э, партии регионов. То есть не боитесь вы, что в этот сайт взломают и туда, ну, нужные люди напишут нужную информацию, которая нам не нужна? Я говорю нам, почему? Потому что если бы мне это не было интересно, я бы здесь не присутствовал бы.
Я, позвольте, я, я тогда отвечу на этот вопрос.
Обережно.
Мы, безусловно, рассматриваем такие риски. Тому, перше, ми зареєстрували свій хостинг в Німеччині, як це роблять усі там незалежні медіа, да, які бояться, що влада якимось чином чи судовим рішенням, чи іншим способом збирається заборонити. Це перше. І друге, ми хочемо зробити реєстратор теж не український. Це недорого, це коштує там двісті гривень, але це безпека, яка дозволить нам убезпечитися від того, що конституція, що суд може заборонити нам. Водночас, говорячи про атаки якісь, так, тобто хакерські якісь, ну, як показує практика, хакери якраз взлам, взломують сайти не громадських ініціатив, а владних структур, намагаючись проявити свій соціальний протест. Так? І ми сподіваємося, що хакери які якраз не будуть нашими ворогами в даному випадку. Але якщо владні структури захочуть нас зламати, ну тут уже треба тоді з хакерами співпрацювати, щоб вони нам допомагали убезпечитися від таких ризиків. Ніхто не, ніхто не гарантовано, що...
Але це далеко не найбільший ризик просто.
Це легко технічно вирішується, тому що робляться резервні копії сайту і є офіційно зареєстрований хостинг. Тобто це можна буде через півдня або через добу поновити, і все буде, все буде стояти на своїх місцях.
То есть спростувати ту інформацію, яка негативну інформацію, яка була е, з- вложена в той сайт, да, можливо.
Та маса наших партнерів дуже просунуті, набагато просунутіші за всі державні структури разом взяті, які, зокрема, допомагали нам і сайтом, і, і, і в Україні відомі як дуже просунуті програмісти. Тобто ми тут можемо навпаки владі допомагати, якщо в них будуть проблеми, а не влада нам.
Мгм.
Це.
Добре, дякую. Значить, ну ще одне таке питання.
Ну ще, да, п'яте, да, питання?
Ну, я вибачаюсь, ну просто.
У нас має бути якийсь За всех говорить.
У нас є досить часу на всі питання.
Давайте, в мене є пропозиція. Давайте інші люди поставлять, а ви потім повернетеся і скажете, гаразд?
Будь ласка, да.
Прошу, які ще інші питання? Будь ласка.
Можно я слово? Вы знаете, кажут, э, Господь ведет человека своими путями. Буквально неделю тому назад, думая над этим вопросом в преддверии выборов, я села и написала кодекс э, депутатов.
Я вам его сброшу. Мне очень нравится с вами работать. Мне нравится ваш голос, темп, уверенность. Мне нравится ваша группа. Я знаю, что такое вільний громадянин, потому что я участвую в этой рассылке, я работаю с Кабмином, с Кабмином.
А кодекс как-то там э, совпадает со системой ценностей, да?
Он вписывается туда сто процентов. Более того, я бы очень хотела, чтобы он стал предметом обсуждения. И мы его выложили бы и собрали на базе вот этого или да, или нет, потому что там есть много вопросов, которые межуют законодавчую базу. Например, вы говорите, что мы, вот нам дадут деньги, а мы вас выложим туда. Не хочу, я деньги дам, но я не хочу, чтобы моя светилась, что я дала. Спросят, где взяла. А зачем это мне надо, правильно?
Да, у нас это предусмотрено.
Что касается бизнеса, вы знаете, на сегодняшний день бизнес занимает достаточно активную позицию.
Этот вариант тоже предусмотрен.
И объединчить, и объ-, я тоже не, у меня есть своя партия, но она не имеет идеи, она висит. Ее будут эксплуатировать некоторые товарищи как катушка, вы понимаете. Но в данный момент, вот, э, э, исходя как от громадской организации, представляющей бизнес, я вам скажу, сами люди просят нечто подобное. Мы сами много своих, как говорится, заморочек, не будем этим заниматься, но содействовать, идти в контексте мы готовы. И готовы давать свои пропозиции, потому что, собирая у людей, у людей тоже очень хорошо работают мозги. Другое дело, куда слить информационную базу, это уже вопрос третий, и как с ней поступить. Вот здесь вы правы, что нам нужны элементы защиты, нужно иметь, однозначно. Вот. Поэтому, если мы будем работать, я думаю, что вот этот кодекс, а, недавно у нас было представители, значит, была Ксения Ляпина, была Оксана Продан, Быковец был от Спилки Украины, Шейханурова очолюют. Вот, но, вы знаете, они больше в экономической плоскости работают, а именно в системе выборов, то я думаю, что социальная активность, нужно пробуждать ее. И еще один момент. Хотелось бы, мы можем предоставить вам площадки для выступления, но учитывая, что брать на себя ваши функции мы не будем, как вы будете к нам приезжать, как вы будете у нас, кто будет у нас промоутером этого движения?
Олексій, давайте.
Будем говорить так.
Це поки що у нас була ситуація така, що е, кожна зустріч, яку ми мали в областях України, і в Криму, і в Севастополі вже, вона закінчувалась тим, що ми формували в відповідному регіоні так звану обласну координаційну раду. Чому я кажу так звану? Тому що вона ще може, очевидно, доповнюватись, вона повинна обростати, розширюватись.
Розширювати.
Вона, на мою вже особисту точку зору, повинна доповнюватись координаційними радами у відповідних округах, коли вони вже будуть опубліковані.
И в районах, надеюсь, да?
В, в, ну, я б прив'язував до округів, звісно, тому що вибори депутата-мажоритарщика, вони будуть в округах, в травні опублікують уже нарізку цих округів, треба, треба до них прив'язуватись, да, їх трошки менше.
Да. Округів буде, округів буде менше, ніж районів.
Ну да.
Там на область може припадати вісім, дев'ять, десять, одинадцять, і я думаю, на вашу менше десяти, п'ять.
П'ять.
Небагато округів, да, це значить об'єднання декількох районів.
Сім. Останній раз було.
Але головне в тому, да, я ж здивувався, що п'ять так мало, це в Чернівцях, мабуть, п'ять чи чотири.
Саме головне, ми сформуємо координаційну раду. Я сподіваюся, що ми її сформуємо сьогодні. Я сподіваюся, що ми сьогодні оберемо хоча б одного координатора цієї ради, хоч їх може бути там два співкоординатора або три.
Може бути ротація, чи як там
Може бути ротація, може бути що завгодно. На самий крайній випадок, як це сталося у нас в, в Симферополі, ми оберемо виконуючого обов'язки координатора коордради.
в Севастополі.
Но в кожному разі ми започаткувати хочемо саме сьогодні тут, в цьому залі, оцей базовий осередок, від якого далі в межах вашої області почне рух, що називається, обростати людьми і підтримкою активних громадян.
А що ми хочемо сказати, що ми не вибудовуємо і ми відкидаємо принципи побудови партійні. Ви знаєте, дуже багато громадських ініціатив – це недопартія. От там з'являється пару людей, ну, щоб зразу не скакати в партію, роблять такий підмосточок, назвали це громадською ініціативою, через пару місяців партія і пішли. Ми дуже свідомі того, що ми хочемо мати по-справжньому рух, який, напевно, в Україні ще не існував. Ми хочемо, щоб цей рух об'єднував і для мене образно це як нервова система. Уявіть собі Україну, карту, ми там зараз частично ще доставимо. Це така нервова система, яка, завдячуючи сучасним комунікаціям, може дуже швидко говорити, де там кого защемляють, де, де існує якась форма несправедливості, це на майбутнє. Тому що поки що ми, ми використали цю тему виборів, оскільки вона ж чіпає інтереси кожного, і ми спеціально вибрали критерії, які абсолютно не, не ідеологічні, не, ну, не, не, не дозволяють людей ділити. Тому що у нас можуть сидіти тут від комуніста до свободівця, я не знаю, будь-хто, будь-який симпатик політичної сили, тому що критерії, кожен виборець хоче бачити свого депутата відповідальним. І наші критерії, вони не мають оцього, оці, оцих елементів, ну, там, які, які спірні. Бо навіть тема там, професіоналізм чи патріотизм різними там, політиками, різними партіями по-різному сприймається. Тому ми розбудовуємо рух так, щоб він був максимально м, необмеженим і, і щоб він міг поширюватися. Для нас важливо, щоб, ця, щоб люди відчули просто, що у них можуть бути теми, де вони разом е, можуть добиватися результату. І тому ми навіть, коли зараз у нас там трошки відтягнулося положення про коордради, ми хочемо якось мінімально якісь правила гри теж зробити. Ну, для нас важливо, наприклад, хто говорить від імені руху, бо ми розуміємо, що нам там нароблять таких чесників, що потім... Це традиційна технологія, знаєте, споплюжити будь-яку ідею. Але ми будемо мінімально централізувати. Ми готові багатьом, багатьма речами допомагати. У відповідь на ваше питання, ми готові сюди, якщо у вас тут будуть якісь події, які потребують там цікавих особистостей, можливо, не тільки нас, у нас багато друзів серед відомих українців, авторитетних українців, ми можемо підтримувати вас, приїжджаючи сюди. Ми поширюємо ідею, от, наприклад, за два, за скільки? За два, у мене вже в голові все, ну, там, всеред десь восьмого березня я буду точно в Канаді, де буде величезна конференція, де буде там купа українських політиків, які зараз поки що якось Як кажуть, у нас на суржику стісняються реагувати на критерії. Ми ще там будемо говорити із мільйоном українців, які живуть за кордоном, і з українськими політиками про те, що яка є ваша форма на, на, на доброчесність. Тобто ми можемо використовувати свої міжнародні зв'язки, платформи, знання, знання багатьох партнерів європейських. Ми можемо допомагати вам а, з, з людьми, яскравими людьми з Кіровоградщини, щоб вони виходили на телевізійні канали, на ті майданчики, які будуть популяризувати рух. У нас є співпраця там з деякими програмами ток-шоу, скажімо, «Свобода слова» а, а, Андрія Кулакова, хоча Сі Ті Ві сам по собі специфічний, але там свобода слова, той острівець зберігається. Анна Безуглик в програмі П'ятого каналу, е, можливо, Портніков буде робити програму разом з «Чесно» на Ті Ві Ай. Тобто там, де ми будемо мати ці майданчики, то ми цим ми можемо допомагати нашими зв'язками, міжнародними, внутрішніми і всім іншим. І приїжджати, звичайно, на якісь ваші події, які, ну, цікаві, які вам допоможуть популяризувати рух.
Да, і попутно ще я хочу сказати до того, що, е, зважаючи на нашу функцію, популяризацію самого руху, е, виникне у кожного з населення питання, а хто у нас лідери? Яким чином ми можемо відповісти на це питання? Як ми формуємо лідера?
<clears throat> Я думаю, що з самого початку, от коли я говорила про те, хто сьогодні представляє координаційну раду і про принципи функціонування в новому громадянині, там немає лідерів. Це безлідерна структура, або, якщо хочете, багатолідерна.
Ні-ні-ні, не в структурі, а передвиборчі. Вони спитають, а за кого б ви голосували?
О,
Понимаете как?
А, окей, ви маєте на увазі з партії.
за того, хто відповідає критеріям.
Гаразд.
Того, да.
А, ми на це питання відповідаємо наступним чином. А, ми, ще раз, відповідно до критеріїв, ми збираємося поміряти всіх депутатів і всіх кандидатів. Безвідносно до того, яку вони силу представляють, чи є вони опозицією, чи є вони владою, чи є вони тією силою, якої ще немає в парламенті. Так? Це допоможе виборцю, це має бути для виборця орієнтир, наскільки людина відповідає елементарним нормам добропорядності, так? Яка претендує на політично високу посаду. І в даному випадку ми пропонуємо виборцеві не орієнтуватися на якусь іде... Тобто ми кажемо, що вибирайте тих, хто найбільше відповідає критеріям.
Це якщо мажоритарка. Тепер дивіться по партійним. По, тому ви розумієте, що в нас є два.
Так само.
Да? У нас люди голосують за партії, і по партіям ми говоримо те саме. І як казали нам румунські партнери, якщо є хоч одна партія, яка має реальні шанси попасти в парламент, яка публічно заявила про критерії, то це вже практично мета досягнута. У нас, ну, є одна там сто відсотків прохідна, є декілька політичних сил, які мають шанси пройти, які відп-, заявили про відповідальність. Але ми розуміємо, що особливо тим, е, можна з прізвищами, можна без прізвища, наприклад, тому ж Арсенію Яценюку, якщо він не дасть відповідь на наші критерії, буде дуже важко або неможливо називати себе е, якоюсь альтернативою.
Тому що, тому що, розумієте, тому що сказати ні критеріям він не може, а якщо місця вже комусь продав, то це, звичайно, проблема для нього. І треба думати, як з чого викручуватися. Але той, хто втримається і не просто заявить, але і дотримається критерій, бо, розумієте, можна, скажімо, беремо партію того ж Кличка, він заявив про те, що буде по критеріям. Уявімо собі, що в списку навіть ми подивилися, люди всі відповідають, як же вони будуть вести себе в парламенті. Чи там не з'являться знову тушки, домовленості. Але уявіть собі, мотивація для таких політиків, якщо він пройде навіть невеликою силою і дотримається цих критеріїв на протязі, протягом всього а, перебування в парламенті, я можу абсолютно гарантовано говорити, що це буде політична сила, яка на наступних виборах буде просто зіркою. Він, він це розуміє. Це дозволить йому йти на президентство, чи куди він там хоче. І тому ми даємо таку мотивацію тим людям, які формально визнають критерії. Це для них додаткова мотивація, бо зараз поки що тільки гроші вирішують. Зараз тільки гроші і політтехнологи. Ми кажемо вперше, що ви отримуєте, ну, народну довіру. Якщо вісімдесят відсотків українців хочуть бачити такі критерії, то який-небудь американський політик, бо просто ви, там, не знаю, вони, вони там за десять відсотків кістьми лягають, а тут вісімдесят відсотків, і цим не скористатися, це треба бути повним дурнем. У нас багато дурнів, але все-таки оці нові політики, от ті, хто хочуть прорватися, які не можуть грошима перебити, у яких людей немає насправді. От чим займаються зараз, я чув, чим займаються ці нові партії. Вони починають шукати людей, які відповідають цим критеріям. От, наприклад, там, от скажімо, Вахтанг, Вахтанг Кіпіані мені про це сказав, він разом з нами працює, каже, що до нього вже зверталися.
Ми свою партію використовуємо.
Починають шукати людей. І те, що ми робимо тоді, нам треба тільки максимально говорити виборцям. Слухайте, давайте підтримаємо тих, хто відповідає цим критеріям. Адже це нонсенс, що практично весь, вся Верховна Рада зараз, якщо подивитися, ну тотально майже не проходить елементарним, елементарним вимогам, ну дійсно морально-біблійським. Там же не знаю, що там ще може бути, ну елементарніше. І вся майже Верховна Рада цьому не відповідає, то навіщо ми їх там тримаємо? Людям це можна пояснити, вони зрозуміють. Просто іноді кажуть, що за цим фільтром у вас ніхто не проходить. Це неправда. Це ми кажемо, коли ми там є рух там проти всіх. І багато людей кажуть, ми будемо голосувати за те, щоб йти на вибори. Це дурня. Бо не йти на вибори, ти пропускаєш інших. Ми практично е, кажемо, що реально у нинішньому парламенті величезна проблема. Але давайте підтримаємо. На питання, а кого, а кого ви пропонуєте, кого підтримати, кажіть, що будуть політики, будуть партії, ми будемо популяризувати. І в партії самі почнуть говорити. Вони вже зараз говорять, що ми базуємося на критеріях чесно. І ви розумієте, що коли підуть вибори, от тоді там буде обмін інформаціями, у кого там депутати відповідають, не відповідають, одні штаби проти інших, одні мажоритарники проти інших. Тобто інформація буде розповсюджуватись. Але виборець має розуміти одне. Оце є там у бабці на стінці цих шість критеріїв, як «Отче наш». Люди почнуть це розуміти, нам треба буде просто простішими словами це сказати, бо трошки тут зарозумно, як по мені. Там відповідальність, це юристи робили. Людям треба простіше пояснити, на чому критерії, і вони зрозуміють.
Питання, Олександр Баршуляк.
Будь ласка.
Я є інспектором з оборони прав людини вісім років. Жодного разу ніякій партії я не був. Мене вигнали з аспірантури, тому що я відмовився вступати в компартію. Я вважаю, що партія – це тиранія. Я задам просте питання. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, поросятко повинно знати, що воно стане беконом?
Що, що, що?
Поросятко повинно знати, що воно стане беконом? Йому буде краще рости від того.
Це філософське питання.
Я не знаю, я поросятком не був мені.
Ми зараз кажемо про електорат, так? Ми хочемо подарувати їм надію про справедливість, так? Скажіть, а тоді сенс в чому?
Ні, ми не говоримо про... Ні, о, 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 о. Це, от, оця тема надія, вже з партія надія з'явилася. Ми кажемо людям одне. Не хочете бути беконом? Не будьте.
Не будьте.
Не будьте. Як не стати беконом? Не, не вирощуйте, не, не проводьте до влади м'ясників. Ми говоримо, якщо вже вашою, вашою термінологією.
Так, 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 так. Ви кажете, що ми їх просвітимо, вони помірковано підуть до виборів, так?
Ні, ми кажемо, що перше, у нас є дві функції. Е, зараз, то я так вчепився, ти підтримуй, підтримуй мене. Е, ми, ми, кажемо, ми, ми кажемо, ми вперше кажемо, що ми вам не скажемо, а, там, хто гарний, хто вегетаріанець, хто там м'ясоїд, хто мусульманин, да.
Ви розберіться самі.
Ми кажемо, є елементарні речі, елементарні, кожна людина це зрозуміє, за якими можна визначати, там нема суб'єктивності. Чому ці критерії ми так довго часу провели? Бо вони е, прості і базові. Ну, знаєте, є от, як в психології, це елементарний набір речей, який дозволяє визначити людину відповідальною чи ні. Але знову у нас є ефект недовіри певний. Ми кажемо, що люди можуть пообіцяти бути такими. Ви не розслабляйтеся. Ми кажемо, що коли навіть ті, хто відповідають формально, прийдуть в парламент, наберіться терпіння і подивіться, як вони себе там ведуть, щоб наступного разу їх відсіяти. Бо коли ви зробите перший крок, підтримайте тих, хто пообіцяв, і другий крок, нагородити тих, хто виконав ці критерії, ви стаєте визначальними. Бо поки що це робилося технологічно.
Все, зрозуміло. Ви скажіть, ви, ви реально, ми зараз в вузькому ж крузі, да, ви реально вірите, що ви, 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 дівчинка, ви, що ви прийдете, кинете, і от то, що ви
Так.
Так це інше питання.
сформували продукт. Ви уявляєте, що ми граємо у ринзі, ось зараз закриємо це приміщення, ви зайдете такий якийсь боксер з червоним поясом, а я з доміно. Ви уявляєте баланс грошей? Я кажу відповідально.
Саме тому,
Так, от
Ви хоч,
що ми уявляємо.
дозвольте я.
хоч приблизно, що це буде відбуватися?
Так.
Звичайно, звичайно уявляємо.
Дозвольте.
Людина, яка має мільярди.
Дуже хороше питання.
Ну.
Дуже хороше питання.
Розумієте, я знаю особисто людину, повірте, я в соціумі давно. Я знаю людину, яка в Києві, ну просто, ну просто, ну буклет з вашого столу. Вона має дві віли вартістю вісімсот мільйонів, е, вибачаюсь, вісімсот тисяч доларів.
Ви не повірите. Я, я особисто знайомий від всяких, від Коломойських, Пінчуків, Ренатів Ахметових всіх.
І це вони віддадуть часнику, віддадуть там поковиряться, да?
Це ж їх історія.
Типа, ви нас подергаєте.
Пане Олександре, дозвольте я вам відповім на це питання.
Які сили вкладені зараз вкладаються в двадцять разів більше, ніж Росія вкладала в жандармерію.
Так, так.
Зараз хлопчики в маскалатах, о, дівчинка в курсі діла на десантник.
Зараз хлопці готові за ці гроші розірвати, коли він, він і він працюємо за тисячу гривень.
Знаєте що? Я вам зараз дам відповідь.
Це дуже серйозно, розумієте?
Це дуже важливо.
Або ти вашим сильним сторонником, або вашим ворогом відвертим. Бо ми обманюємо людей. Скільки людей за собою не вів, я приводю їх до стіни
Ні, ні, ні.
Ми, ми нікого нікуди.
замурованої і кажу, як Буратіно, извините, ключик потерялся.
Ні.
Ні. Ми, от це, от те, що ви говорите, вибачте, це типічна річ, а, чому у нас є президентом Віктор Федорович Янукович.
Людина, яка хоче бути партійною.
Чому ми з вами, от ми приїхали із Олегом Борисовичем і Світланою із Симферополя і Севастополя. І там була складніша розмова для мене, наприклад, для мене, ніж тут, тому що там усюди русські флаги висять, розумієте, в таксі висять, на будинках висять, на всьому висять. Да? Но все рівно якось ми з цими людьми спільну мову знаходимо, якийсь спільний, е, спільну площадку для розмови. А у нас на Україні розмова одна і та ж. Вони сильніші нас, да у них в десять разів більше сил, у них в десять разів більше грошей, ми нічого не зробимо і так далі.
Ми нічого не зробимо.
Ну тому ж ми і програємо.
Я цього не казав, що ми нічого не зробимо.
Ні, ви сказали, уявляєте, що на стінку
Я цього не казав.
Уявляєте?
йдемо? Ні, не на стінку.
Так от я вірю тільки в одну річ. І слава Богу, я сподіваюся, що і Світлана, і Олег Борисович вірить. Ми віримо в демократію. Коли ми вірили в дві тисячі четвертому році в демократію, тоді ми перемогли. Скільки раз ми з вами повірили в демократію, рівно стільки раз ми з вами перемогли. Ну що відбувається далі? Зараз сформували код. Значить, говорять, що у нас є об'єднаний кандидат від Свободи, Яценюка, Б'юту і так далі. Ну, головним чином від трьох сил. Я говорю, так, оце ваш, ви за нього повинні голосувати, да?
Вам кажуть.
Все. А що вони продали, от ми далі їдемо після вас в неділю, будемо в Запоріжжі. Між нами розмовляють, кажуть, да, там буде троє мажоритарщиків від БЮТа, вони всі вже тушки. Оце є ситуація. Значить, наші голоси не будуть нічого важити доти, доки ми не заставимо ті політичні сили, за які ми голосуємо, хоч трошки відповідально поводитись перед нами. Цього ми хочемо досягти в межах цієї е, кампанії. Ми хочемо, да, заставити ці партії. От в Черкасах поруч, ми завтра будемо в Черкасах проводити цю презентацію. В Черкасах є обласна опозиційна рада, так звана. Тому що в Черкасах е, ще гірша ситуація, мабуть, в цьому відношенні у нас. Привезли просто сто сімдесят людей з Донецька, посадили на всі ключові посади в обласній державній адміністрації.
Так по всій країні, при чому тут Черкаси?
Ні, ну взагалі вони в готелі живуть, знаєте, татаро-монгольської іго. Хорошо, но люди в Черкасах говорять, не присилайте, будь ласка, нам ніяких людей із Києва, яких ви там між собою наріжете і порішаєте. Ми тут між собою домовимось і запропонуємо кандидатури по всіх округах. Виграємо, виграємо, програємо, програємо. Ну це наші кандидатури. Якщо ми будемо так підходити, що Там є якісь умніші люди від нас, вони там порішають, а якщо ми програли в результаті, то ми лічно не винуваті, так діло не вийде. Я абсолютно переконаний, що тільки якщо ми будемо формувати громаду і самі себе поважати, і заставляти всіх себе поважати, ну то тоді ми чогось доб'ємось з якоїсь поваги. А якщо ми самі себе поважати не будемо, а будемо до свиноти себе відводити, то не буде.
Ні, я трошки, я трошки не туди хочу спрямувати вашу ціль. Я був депутатом двічі, по-перше, очолював комісію депутатську. Я дивився, які були бої і які були баталії про змінення одного чоловіка в виборчій комісії.
Та ми це
Розумієте, це ж люди не з нашого кругу. Це люди або фінансово проблематичні, або діти сидять і їх мають до... Вони всі, вони всі купні, вони всі ручні, вони всі перекупні.
Так, так.
І як би ми там... Я кажу про технології, ми ж вже, ми ж вже на місяць, мали, на місяць не полетіли. Ми випускаємо... Оця вся катавасія з цими бюлетнями, це дуже складна схема.
Слухайте, я з Києва.
І вона купується.
Ми стояли в дві тисячі четвертому році лічно. Я там трошки як студентський тоді ватажок водився з Сєверенсон і так далі. Ну стояли студенти наші по округах всіх, по дільницях всіх, на кожній дільничній комісії.
Ви хочете отак побачити? Я з камерою стояв дві доби, я замлів там.
Ні. Ну, правильно.
І, і сфальсифікували. І сфальсифікували це все.
Послухайте, коли стояв в дві тисячі четвертому році мітинг людей під кожною дільницею у нас в Києві, практично ніхто нічого не сфальсифікував.
І, і виграли.
От сказати чорне на біле можна тільки тоді, коли приходить сорок відсотків виборців голосувати, або менше сорока, так як у вас мера вибирали Кіровограда, да? Тоді можна фальсифікувати, можна проголошувати кого завгодно мером і так далі.
Бо там
Олексій, спасибі. Я хотіла ще підтримати тебе. Насправді, Олександре, я думаю, що ви поставили, можливо, ключове питання з усієї кампанії і з усього того, що ми намагаємося зробити. От ми сьогодні приїхали і ми кажемо, давайте робити, давайте спробуємо вплинути там на парламентські вибори дві тисячі дванадцять. Але для нас, от ми, для нас є абсолютно зрозуміло, що ми на ці вибори дві тисячі дванадцять ми не зможемо змінити повністю Україну. Ми не зможемо мати парламент, який всі там будуть відповідати шести критеріям. Ми не пропонуємо вам, як лідери, ідіть за нами, ми змінимо політику.
ми вас приведемо до комунізму, ага.
Навпаки, що ми робимо? Що ми робимо? Ми кажемо, дивіться, ми придумали інструмент, якщо люди сьогодні візьмуться за нього і перестануть думати, що нічого ми не можемо, і почнуть системно працювати над тим, щоб контролювати і моніторити своїх політиків, запитувати їх публічно на кожній зустрічі, виводити їх на ці майданчики примусово, як завгодно, створювати суспільний тиск, аби вони відчували, що людям не все одно, людям не байдуже. Тільки тоді почнеться оцей от еволюція цієї політичної культури, коли політики ставатимуть чесніші. Чи буде в нас, чи зможемо ми змінити цей парламент? Я вам кажу, ні, ми не зможемо його змінити, аби він на сто відсотків відповідав критеріям. Але що ми намагаємося змінити? Ми намагаємося змінити якраз підхід людей, що до, Ми ні на що не вплинемо. Оце ми намагаємося змінити. І яка наша ідея? Ми говоримо про те, що якщо нам вдасться, якщо в нас буде успіх цієї кампанії, то потім цей же інструментарій може взяти будь-яке село, будь-який район, будь-яке місто і використати підхід.
На мерах.
Вам не потрібно ні Рибачука, ні Олексія, ні мене для того, щоб далі зорганізуватися і проконтролювати будь-якого суддю, якому ви не довіряєте. От вас там, нас, е, державних службовців чотириста п'ятдесят тисяч, а українців сорок шість мільйонів. Чому через чотириста п'ятдесят тисяч сорок шість мільйонів живуть в бідноті, в корупції і в нечесності? Це ненормально. І ми можемо змінити. Будь ласка.
Можно? Ну, перед вами сидит человек, который